Доброго дня, шановні садівники, виноградарі, початківці. Зараз у нас уже останній день літа, 31 серпня 2025 року. Значить, у нас розпочинається осінь і вже можна розпочинати осінні роботи. Наприклад, я сьогодні позрубував кукурузу. Кукурузу позрубав, буду її куди-то оприділяти. То лі вкину в яму для компоста, то лі куди-то в друге місто приберу. Також осінні роботи — це дуже гарний буде вклад до наступного врожаю. Тобто від того, як ми попрацюємо восени, буде завісити вже наступний врожай, який буде в наступному році. Значить, також я замовив фунгіциди, наприклад, навіть той мідний купорос, тому що мідним купоросом теж буду обробляти садок обов'язково, щоб було поменше грибкових захворювань. Навіть виноград буду обробляти теж мідним купоросом. Хоч можна сказати, що буде зима, буде там морози, при такій температурі нічого не росте, але грибкові захворювання при таких температурах непогано заводяться. Тому що, наприклад, у нас клімат трішки вже міняється, вже зими не такі страшні, як були раніше. Тобто, якщо раніше мінус 15, мінус 20 градусів це було нормально, зараз у нас нормально це якраз коли вночі мінус 8, а вдень до плюс 5 градусів, і майже так кожного дня взимку, то це вже дуже ненормально, тому що при плюсових температурах у нас заводяться грибкові захворювання. І цих захворювань набагато побільше, чим, наприклад, ми знаємо оїдіум, мільді, да? Ну, це такі самі обширні захворювання, а насправді захворювань набагато більше. У нас є грибкові захворювання і кори, коли кора в корі заводяться, значить, у деревцях залежні грибкових захворювань. Потім по весні ви не вспіваєте обробити ще садок, а вже ці захворювання вражають, значить, кору. Або сушать її, або взагалі по-іншому трішки впливають. Але факт остається фактом. І якщо ви будете обробляти свій садок, починаючи з осені, то це буде дуже гарний вклад. У наступному році буде краще врожай, тому що весною Звісно, обов'язково потрібно буде обробляти сад іще раз, і обробка проводиться не одними тільки препаратами. Якщо там по осені і рано весною ми обробимо сад такими фунгіцидами, наприклад, як навіть той мідний купорос, то треба буде ще обробляти і від шкідників, і перед цвітінням обробляти, щоб гарно цвіло, і після цвітіння вже треба буде садок обробляти, щоб, ну, наприклад, калійними обробками, щоб зав'язь наших ягід і плодів була міцна, щоб у нас плоди не обсипалися. Наприклад, навіть ті самі абрикоси треба по весні, після того, як відквітне, значить, абрикоса, треба вносити в ґрунт сульфат калію, наприклад, або додати ще сульфат магнію, щоб плоди були кріпкіші, щоб плоди не опадали. Тому що коли кріпне саме дерево, дерево тоді бачить, що воно розуміє, що воно витримає таку нагрузку і воно не буде збрасувати ті абрикоси, або в інших деревах там навіть ті яблуня, ті яблука, ті груші. Ну, все воно взаємосв'язано і до всього треба особливий підхід. Також осінню немаловажно треба сформувати кущі винограду, деревця, тобто обрізка немаловажлива, і обрізка потрібна правильна. Наприклад, ось де у мене росте персик. Персик я буду робити обрізку в виді чаші, і щоб всередину оці гілочки, які йдуть в крону всередину, щоб їх не було. Також пообрізаю на яблунях і грушах сухі гілочки, теж зроблю таку обрізку, щоб всередину до стовбура, можна так сказати, щоб не загущали гілочки, щоб було гарне провітрювання і щоб гарно попадало проміння сонечка. Тобто про обрізку у нас ще буде інше відео, де я більш подробно все буду розповідати. Я зараз в цьому відео хочу вам просто розповісти самі основні роботи, які потрібно буде зробити у вашому садку, на вашому винограднику. Значить, це обрізка, формування і обробка фунгіцидами. Також, якщо у вас є якісь деревця, гібриди там, наприклад, і так можна сказати, клони, да, які в нашій місцевості ніколи не росли, а зараз просто або переправили на друге дерево, і воно росте, але треба теж за ним інший зовсім догляд, і треба, наприклад, вкривати на зиму, або якщо і вкривати, то потрібно вкривати, наприклад, не плівкою звичайною, тому що воно попріє і все пропаде, а агроволокном. Як підібрати правильне агроволокно, наприклад, тому що, дивіться, часто люди пишуть, що вкривають агроволокном, воно теж під агроволокном пропадає, там чорніє або ще що-небудь. То агроволокно ж є таке, що від бур'яну просто, і деякі деревця можна таким, або кущики там які-то гібридні можна вкривати на зиму таким агроволокном, але не все. Є спеціальне агроволокно, те, яке буде гарно пропускати вам повітря, але і буде не буде пропускати дощі, наприклад, вода буде стікати. І таке агроволокно буде дуже гарне. Тобто і буде дихати ваш кущик, наприклад, як я таким агроволокном буду захищати, значить, свій кущик гранату. Тобто в мене буде кущик гранату і дихати, і не буде, якщо там опади будуть такі у виді доща, то не буде дощ попадати прямо на кущ. І ще в таких случаях обов'язково потрібно вкривати також який-то радіус навпроти кущика. Наприклад, якщо в мене кущик гранату, якому 2 роки, то я буду радіус навколо кущика вкривати де-то в майже з метр. Для чого це я буду робити? Щоб вода не тільки не попадала на сам кущик, а і щоб земля не була дуже мокрою навкруги кущика, щоб коли і вдарить мороз, щоб не образувалася корочка така льоду, щоб у вас корінці теж були якби при провітрюванні. Це теж немаловажно, також щоб корінцям було Трішки тепліше треба буде, наприклад, утеплити верхній шар землі, наприклад, тирсою крупною, було б дуже непогано, а також можна соломою, ну там вже треба дивитися на те, щоб і миші не заводилися, да? А то вийде, що агроволокном укрито від опадів, і плюс соломка, і мишкам буде дуже гарно жити. Взагалі, на все підряд треба дивитися і мати свій взгляд, і не лінитися. Якщо ми не будемо експериментувати і не будемо випробувати і на самотік усе будемо кидати, то у нас взагалі ніде нічого не вийде. Що стосовно виходу моїх відео, якщо ви замітили, що ну, старався я кожного дня яке то відео випускати. Потім уже зараз я стараюсь випускати відео 3 рази у тиждень. Це вівторок, п'ятниця і неділя. Чому це так відбувається? Ну, по-перше, треба шукати матеріал, який виложити. Потім, по-друге, багато людей почало дивитися, але не залишають вподобайки або коментарі. Це по-друге. Звісно, якщо ви будете залишати побільше коментарів, побільше вподобайок, буде цікавіше знімати відео. І відео будуть набагато цікавіші, повірте мені. Ну, по-друге, збираю деякі матеріали, хочу обзавестися новою відеокамерою, щоб не з телефону оце знімати, тому що з телефону воно якість не ухти, можна так сказати. Це якщо знімати відео і людина його дивиться з телефону, то воно ще більш-менш куди-то йде. Якщо людина дивиться мої відео з телевізору або з ноутбуку, комп'ютеру на ширшому екрані, то вже дуже і дуже запомітне качество це відео, що воно не дуже його потім приємно дивитися. Тобто я зараз збираю кошти і придбаю потім уже відеокамеру. Не знаю, через місяць або через два в мене вийде. Як вийде, так значить відразу потім, я ж повторююся, що збираю зараз матеріал, який буду знімати, і потім, коли придбаю відеокамеру нову, то буду оцей контент, який назбирався, який буду потім Вплотну воплощати і робити з нього відео, я буду вам викладати, і буде все дуже гарно і дуже цікаво. Тобто, якщо моє відео, яке то виходить нове, будь ласка, ну, я не кажу, що там це обов'язково лішу, але ставтеся з розумінням і залишайте хоча б вподобайки. Будете залишати вподобайки, більше відео хто буде бачити, і я це все дивлюся в аналітиці, аналізую, бачу, що мене більше людей дивиться, більше реагує людей. І я тоді записую більше цікаві відео і більше цих відео взагалі показую частіше. І з міста Харкова вам усім величезний привіт. Дуже дякую за підтримку, хто мене підтримує. Залишайте вподобайки. Усім пока.